Що для чернівчан означає День Гідності та Свободи? Опитування С чотири. День Гідності та Свободи в Україні відзначають двадцять першого листопада. Дата приурочена двом революціям – Помаранчевій та Революції Гідності. Ми запитали чернівчан, що для них означає цей день.
Що для вас означає День Гідності?
Для мене День Гідності означає українську єдність, коли люди, студенти вийшли на Майдан.
Що для вас означає День Гідності?
В першу чергу для мене означає День Гідності те, що е, ну, вперше ми держава. І тим паче наразі військовий стан, і це важливий день, е, щоб показати всім, і всі зрозуміли це, е, що ми єдині, що ми разом, і які проблеми і незгоди були б нашої держави, е, ми, ми разом це переможемо.
День Гідності – це день пам'ятний. В першу чергу це пам'ять про тих, хто прийняв рішення і не побоявся за своє життя, аби відстояти гідність нашої країни, її безпеку, її вибір.
Що для вас означає День Гідності?
День Гідності для мене означає те, що українці як нація ніколи не втрачають почуття власної гідності, завжди за нею борються. Якщо їм щось не подобається, влаштовують революції, намагаються добитися до себе кращого майбутнього і ніколи не складають рук.
Завдяки цим студентам ми, ми зараз є тими, якими ми є. Завдяки ним вони вели, зробили величезний вклад в історію нашої країни і в теперішнє, і майбутнє нашої країни.
Що для вас означає День Гідності?
Ну, особисто для мене День Гідності – це той вирішальний такий день, коли наша молодь не побоялася нічого і змогла піти і добитися свого. І хоча б це було дуже важко ціною власних життів, але ми змогли доказати, що ми хочемо незалежності і кращого життя для нашої країни.
Для всіх українців це сумне свято. Що він дав нам? Дав те, що ми перезагрузилися, напевно, всі.
Що для вас означає День Гідності?
День Гідності – це пам'ять про тих, хто розпочав революцію проти режиму Януковича, які підняли Україну, і допомогти, допомогли їй вийти на європейський шлях.
День гідності для мене це, мабуть, то, що у кожного з нас є. То, за що ми зараз маємо боротися. Ці сто людей, які віддали своє життя за нас. Я на той момент, мене тут не було, я дивився це все по телевізору.
День Гідності та Свободи – це про подвиги борців за волю України.